Царство слави. Завершуючи цей тиждень молитв, ми ніби завершуємо подорож повну таємниць та откровень. Святе Письмо, як наш компас, спрямовувало нас від одного откровення до іншого. Опираючись на Дії апостолів 3 розділ 19 та 20 вірші, ми досліджували такі важливі теми, як покаяння, навернення, стирання гріхів, часи відродження та прихід Ісуса. Тепер на цьому останньому зібранні ми заглибимося в тему Царства Слави. Це царство не є звичайним, обмеженим земними коридорами чи людським часом. Це вічна реальність, така ж величезна і вражаюча, як сам Всесвіт, заснований на непохитній справедливості нашого Господа Ісуса Христа. Подібно до маяка, що витримує випробування часом і бурями, це царство описне. І за днів тих царств небесний Бог сотворить царство, яке не зруйнується повіки. Це царство жодному іншому народові не дістанеться. Воно розтрощить і знищить усі інші царства, а саме стоятиме вічно. Даниїла, 2 розділ, 44 вірш. Тому я запрошую вас разом дослідити вічні обітниці про це славетне царство. Царство благодаті і царство слави. Святе Письмо описує прояв Божого царства у двох різних фазах. Це царство благодаті та царство слави. Слава не може існувати без попереднього прояву благодаті, тому щоб потрапити до царства слави, необхідно спочатку взяти участь у царстві благодаті. Коли Ісус розпочав своє служіння в Галилеї, Він проголосив прихід Божого царства такими словами: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангелію». Від Марка, 1 розділ, 14 та 15 вірші. Коли Ісус подорожував по Галилеї, навчаючи і зцілюючи, до нього приходило багато людей із тутешніх міст і сіл. Ніколи ще світ не переживав чогось подібного. Небеса, здавалося, наблизилися до людей. Голодні, спраглі душі, котрі довго очікували визволення Ізраїлю, тепер насолоджувалися благодаттю милосердного Спасителя. Царство благодаті, проголошене Ісусом, досягло своєї кульмінації на Голгофському хресті, де Він зайняв наше місце і помер як заступник, щоб викупити нас від осуду за гріх. Завдяки Його благодаті людство отримує прощення гріхів, примирення з Богом та абсолютне спасіння. Як написано в посланні до Єфесян, 2 розділі 8 вірш, «Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар». Ісус також навчав про майбутній прихід Божого Царства під час Його другого приходу. Серед його різних повчань ми звернемо увагу на те, що Він говорить у зв'язку з цим.
Коли прийде Син людський у своїй славі і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створіння світу». Від Матвія, 25 розділ, 31 по 34 вірші. Як вістка про перший прихід Христа сповіщала про царство Його благодаті, так і вістка про Його другий прихід сповіщає царство Його слави. Друга вістка, як і перша, ґрунтується на пророцтвах. Слово «царство» в тексті Євангелія від Матвія, коли йдеться про царство слави, використовується Ісусом як опис того, що відбувається в останні часи, коли Він установить Вселенське Боже Царство. Хоча ця подія відбудеться в майбутньому, обіцянка про прихід Господа є реальністю. Адже Він сам сказав: «Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце, і коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були». Від Івана, 14 розділ, з 1 по 3 вірші. Ґрунтуючись на цих дорогоцінних откровеннях, християнин живе не тільки з упевненістю у викупленні зараз, але й з надією на остаточне викуплення в Царстві слави. Прославлення дозволяє людям жити у Царстві слави. Прославлення – це божественний дотик, який змінює людину, звільняючи від наслідків гріха і роблячи її безсмертною. Зверніть увагу на те, що написано. Ось кажу вам таємницю. Не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося. Раптово, миттєво при останній сурмі вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Нинішнє тіло людини, віруючи в Христа, є непридатним для життя на небесах, оскільки воно є смертним, деградуючим і тендітним. Хоча віруюча людина має повноту духа в своєму житті, її тіло все ще несе на собі відбиток смерті. Тому під звуки останньої сурми, яка лунатиме під час другого приходу Христа, Христос подарує їм нове тіло. Це нове тіло буде нетлінним, славетним, вільним від гріха та безсмертним, підготовленим до вічного життя. Фізичне тіло християнина буде перетворене на духовне тіло, здатне витримати Божу славу і готове до Вознесіння.
Бог обдаровує божественним дотиком перетворення кожну викуплену людину, як воскреслих святих, так і віруючих, котрі не зазнали смерті. У книзі «Велика боротьба» чудово виражена ця думка. Ось послухайте. Він перемінить наше нікчемне тіло на подобу свого славного тіла. Смертне тлінне тіло, позбавлене привабливості та опоганене гріхом, стане ідеальним, красивим та безсмертним. Усі стануть досконалими. Це перетворення торкнеться структури людського тіла, але збереже особисту ідентичність кожної людини, що дозволить викупленим впізнавати одне одного. Під час Воскресіння наша індивідуальність збережеться. Останні сліди прокляття і гріха, що залишилися, зникнуть, і вірні в Христі з'являться у благоволінні Господа Бога нашого, відображаючи розум душею і тілом, досконалий образ свого Спасителя. Характеристика Царства Слави. Коли ми говоримо про Царство Слави, ми думаємо про Божий рай, нову землю і нове небо. Однак важливо знати, що наша людська мова не здатна описати небесну славу. Увесь словниковий запас не може достовірно описати Божий рай. На сторінці 675 в книгі «Велика боротьба» цей аспект підкреслюється. Ось послухайте. Людська мова неспроможна описати нагороду праведних. Це зможуть зробити лише ті, котрі побачать її, і жоден людський розум не зможе збагнути славу Божого раю. Незважаючи на обмеженість людської мови, ми можемо черпати натхнення із слів пророків і дозволити нашій уяві провадити нас до Божественного раю. У видіннях, описаних у книзі «Об'явлення», апостолу Іванові було дано благословення побачити небесну славу вічного Божого Царства. Він робить акцент на описі, представленому в книзі «Об'явлення», де говориться: «І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було, і я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: Ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю, вже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: Ось творю все нове, і каже: напиши, бо ці слова правдиві й вірні. Откровення, 21 розділ, з 1 по 5 вірші. На підставі пророчого видіння Івана ми можемо виділити деякі характеристики Царства Слави.
Оновлена земля та небесний Єрусалим. Вираз «нова земля» має на увазі нове творіння. Планета, яку так глибоко вразив гріх, буде знищена, спалена полум'ям Божественного суду. Сатана та його ангели та всі безбожники будуть повністю знищені, як говориться в Малахії. Адже надходить день, що палає, як піч, тоді всі зарозумілі та всі злочинці стануть соломою, їх спалить той день, що надходить, говорить Господь Саваот, так що не залишиться від них ні кореня, ні галузки. Малахії, 3 розділ, 19 вірш. Після знищення автора гріха, тобто сатани, та очищення планети слава Едему буде відновлена. Між творінням і Творцем пануватиме гармонія, а Новий Єрусалим стане столицею нової землі. Слава Нового Єрусалиму. Опис Нового Єрусалиму вражає нас своєю красою та величчю. Він сяятиме Божою славою і виблискуватиме, як коштовний камінь, наче яшма кришталевий. Перечитайте Об'явлення, 21 розділ, 10 та 11 вірші. Оселя Бога серед людства. Господь буде присутній зі своїм народом, і Бог вирішить жити серед викуплених ним людей, котрі вже відтепер є його вічними дітьми. Вони вічно насолоджуватимуться його дорогоцінною присутністю та його світлом. Христос, котрий викупив їх, стоятиме поруч із ними. Спасенні матимуть привілей поклонятися Богові віч-навіч протягом усієї вічності. Оселя Бога знаходитиметься посеред них, забезпечуючи близькі та люблячі стосунки між Єговою та викупленими. Божий народ має перевагу безпосередньо спілкуватися з Отцем і Сином. Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно. 1 до Коринтян, 13 розділ, 12 вірш. Ми бачимо Божий образ відображений ніби в дзеркалі, в творінні природи, в його стосунках з людьми, але й тоді ми побачимо його віч-навіч, вже не як у загадці. Не буде ні печалі, ні сліз. Іван, пророк з острова Патмос, описав обстановку вічної радості та щастя у Божому раю. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей. Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш. На новій землі царство слави буде вічною оселею для викуплених, де більше не буде сліз, оскільки всі причини, що викликають смуток і плач, залишаться в минулому. Повернуться викуплені Господом, прийдуть на Сіон з радісним співом, і вічна радість вінчатиме їхні голови. Радість і веселище залишаться з ними, а журба і зітхання щезнуть. Ісаї, 35 розділ, 10 вірш.
Не буде хвороб. На новій землі більше не буде хвороб, не буде потреби у лікарнях, лікарях чи медичному лікуванні. Усі наслідки гріха будуть усунуті, і ніхто не скаже «я хворий». Ніхто з мешканців не скаже «я хворий», людям, котрі живуть там, будуть прощені гріхи. Ісаї 33 розділ, 24 вірш. Тоді прозріють очі сліпих і відкриються вуха глухих. У той час кульгавий підскочить, як олень, і язик німого піснею озветься, бо проб'ються води навіть в пустелі і в степах потоки. Ісаї 35 розділ, 5 по 6 вірші. Не буде ні смерті, ні похоронних процесій. У земному житті смерть обриває багато щасливих історій. На новій землі не буде ні смерті, ні похоронних процесій, ні могил. Мій владика Господь знищить смерть навіки, зітре сльозу з кожного обличчя, Він усуне ганьбу свого народу з усієї землі, це сказав Господь. Ісаї, 25 розділ, 8 вірш. І ті, котрі пройшли через смерть і були воскресені, проголошуватимуть: смерть поглинута перемогою. 1 до Коринтян, 15 розділ, 54 вірш. Зростання у Царстві слави. На новій землі викуплені досліджуватимуть чудеса Божої любові і продовжуватимуть невпинно навчатися, щоб все більше і більше осягти творчу силу Бога. Там безсмертний розум захоплюватиметься чудесами творчої сили і таємницею любові Викупителя. Там не буде жорстокого і лукавого ворога, котрий спокушував би людей забути про Бога. Там розвиватимуться всі здібності, зростатиме кожний хист і талант. Надбання знань не втомлюватиме мозок і не виснажуватиме енергію. Там буде можливість для здійснення грандіозних задумів, досягнення найвищих цілей, реалізації найблагородніших прагнень, та все ж будуть з'являтися нові вершини для сходження, нові чудеса, які викликатимуть подив і захоплення, нові істини для пізнання та нові об'єкти дослідження, котрі потребуватимуть усіх сил розуму, душі й тіла. Перед викупленим Божим народом відкриються усі скарби Всесвіту. Звільнені від кайданів смерті, вони, не відчуваючи втоми, літатимуть у далекі світи, які з глибоким сумом спостерігали за людським горем і радісним співом вітали навернення кожної душі. З невимовним захопленням діти землі пізнаватимуть мудрість безгрішних істот.
Вони поділяться скарбами знань, набутими через осягнення Божої творчої сили впродовж багатьох віків. Незатьмарений погляд спасенних охопить усю славу творіння сонця, зір і галактик, які в встановленому порядку обертаються навколо Божественного престолу. На всьому творінні від найменшого до найбільшого викарбоване ім'я Творця, і у всьому відкривається багатство його сили. Роки вічності принесуть спасенним багате та глибоке пізнання Бога і Христа. У міру збільшення пізнання зростатимуть любов, благоговіння і щастя. Чим більше люди пізнаватимуть Бога, тим більше вони захоплюватимуться Його характером. Коли Ісус відкриває перед ними багатство викуплення та дивні здобутки у великій боротьбі з сатаною, серця спасенних спалахують ще більшою любов'ю, і вони ще з більшим завзяттям торкнуться золотих струн арф, і тисяча тисяч, і 10 тисяч і десятків тисяч зільються в єдиному могутньому співі похвального гімну. Гріх вже більше ніколи не загрожуватиме зростанню в царстві слави, оскільки там не буде спокусника чи будь-якого ризику гріха. Також жодне дерево пізнання добра і зла не дасть можливості для спокуси. Всесвіт став свідком повстання сатани і побачив його наслідки. Божественна справедливість була встановлена, і всі у безмежному володінні Бога проголошуватимуть: «Праведні й правдиві дороги твої, царю народів». Об'явлення, 15 розділ, 3 вірш. Насправді залишиться лише спогад про боротьбу між добром та злом. Хоча земні страждання, біль, спокуси закінчилися, Божий народ завжди буде чітко і усвідомлено розуміти, якою ціною було здобуте їхнє спасіння. Христос і надалі носитиме на своєму тілі сліди викуплення. Протягом нескінченних віків вічності ці сліди свідчитимуть про безмежну любов Бога і незмірну жертву Ісуса заради нашого викуплення. Те, що Творець усіх світів, вершитель долі всіх людей, відмовився від своєї слави та принизив себе з любові до людини, постійно викликатиме подив і захоплення жителів Всесвіту. Дивлячись на Викупителя, на вічну славу Отця, яка сяє на його обличчі, а також на престол, утверджений на віки й віки, та знаючи, що Боже Царство не матиме кінця, всі викуплені народи висловлять свої почуття в прекрасній пісні: «Достойний, достойний агнець, що був заколений і примирив нас з Богом своєю дорогоцінною кров'ю». Висновок. Після знайомства з Царством Слави та його незрівнянними чудесами виникають серйозні запитання. Хто матиме привілей насолоджуватися красою цього царства? Хто стане його спадкоємцями?
У світлі божественних откровень ми знаходимо відповіді. Ті, котрі приймають царство благодаті і живуть у ньому, стануть підданими царства слави. Це ті, котрі подолають труднощі світу, плоті та лукавого. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. Об'явлення, 21 розділ, 7 вірш. Вони особисто спілкувалися з Ісусом Христом, Спасителем та Господом свого життя. Вони були перетворені Його благодаттю під час спасіння. Дорогі брати та сестри та друзі, ми живемо в останні моменти історії цього світу. Незабаром ми станемо свідками приходу Царства Слави і матимемо привілей насолоджуватися Його вічними радощами. Тому ми повинні сьогодні якнайкраще використовувати можливості. Нам не буде дано іншого часу випробування, щоб підготуватися до життя на небі. Це наша єдина і остання можливість сформувати характер, придатний для майбутніх осель, які Господь приготував для всіх, хто дотримується Його заповідей. Я щиро бажаю, щоб усі ми були переможцями. Ми не можемо ризикувати втратити своє спасіння. Нехай Бог допоможе і благословить нас, щоб ми з вами могли разом бути у Царстві слави Небесного раю. Амінь.